Всім доброго, тихого і мирного дня! В мене на зараз я закінчила інкубацію <clears throat> в інкубаторі Теплуша АКВА і Теплуша 72. Я вас дуже прошу, обов'язково додивіться це відео до кінця, бо є для вас одна важлива інформація. Ми провели шикарну інкубацію в інкубаторі Теплуша. Зараз я вам покажу <laughs> наслідки. Ось. А тепер в цьому відео я хочу вам пояснити, що робити далі з інкубатором. Ну, зрозуміло, помити, почистити, приготувати на наступну інкубацію або скласти інкубатор на наступний рік, щоб він пролежав зиму спокійно і щоб ми не переживали. Бо в нас є така загвоздка. Система АКВА, в якій після інкубації залишається вода, яка зараз знаходиться всередині цієї системи. І я вам поясню, що робити надалі з цією водою. Перше, що я буду робити, це відімкну там ззаді проводка за корпусом, від'єднаю кришку від самого інкубатора. Це так, я просто як інформація, зараз я кажу. І що я буду робити? Я його розберу, не буду знімати ту всю помийку, але буду мити простим господарським милом, ну і потім просто його добре сполоснути від нього. Ну все, інкубатор я помила, він чистенький, просушила його і продовжую відео, яке я почала. Я провела інкубацію і задала собі таке питання. Добречко, АКВА працює як шланг, тобі ж є система, яка закачує воду, і система, яка видаляє воду, але паром. І через кришку в інкубатор, ну, коротше. Про що я? Я задумалась. Тут вода залишається. Як її видалити? Бо якщо хто дивився, бачив мої відео, знає, що я інкубатори тримаю на стриху під кришею, там, де нема опалення і температура, якщо на вулиці мінус 15, там так само. І оцю акву розірве. Тому я звернулася до Теплуші і задала їм це питання, що робити після інкубації і як бережливо зберегти інкубатори так, щоб на наступний рік при ввімкненні їх вони вас не гавкнули, тобі ж не каюкнулися, не зробили аміньку, а працювали так, як ви хочете, і інкубували, і радували вас файними інкубаціями і доброю роботою. І мені дали шикарну пораду. Показую, що ми маємо робити з інкубатором АКВА. І не тільки з Аквою. Зараз поки що про Акву. Ми закрили його, ми помили його, відкрили тут отвор і вмикаємо його. Зараз я його зроблю вкл. Все. Інкубатор ми ввімкнули. І тепер нас показує волога 62%, а температура 16 градусів. Ну, така температура в мене зараз в кімнаті, <laughs> щоб ви знали. І що ми маємо зробити? Ми маємо нажати на кнопочку Аква, як коли ми закачуємо воду в систему, ми сюди наливаємо пляшечку, зараз покажу. Беремо пляшечку з водою, ставимо її і нажимаємо, тримаємо десь 8 секунд, і тоді з пляшечки система Аква закачує воду всередину в систему. Але нам треба з тої системи зараз витягнути воду, осушити систему Аква і не залишати там не крапельки водички, щоб зимою вона не підсохла, не позакривала вам якісь клапани і працювала так, як вам треба. Тому по пораді представників Теплуша нажимаємо знову на цю кнопочку і тримаємо десь, секунд 15, як вони сказали. Це має вигнати воду з системи всередину в інкубатор. Ну, не знаю, там, в воздух, в повітря інкубатора. Може, кажу каламбур, але від щирого серця. Поїхали. Я навіть не знаю, може, яка буде піск, чи грюк, чи стук, будемо слухати. Тоді я замовкаю.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все. По ідеї, води не залишилось. Тепер знову по пораді представників Теплуша мені порадили, щоб інкубатор у вас на наступний рік працював файно і добре. Ви знаєте, що в цьому році ви вже не будете інкубувати, а, як кажуть, консервуєте інкубатори на зимовий період, тоді, після того, як ви викачали воду, відкриваєте отвор, і нехай інкубатор працює ще пустий, без води. Коротше, ми його підсушуємо для зимового періоду, щоб з-під корпуса пластика і пінопласта вийшла вода, щоб вийшла вода отут от з тої, то все рівно при інкубації піднімається волога в інкубаторі, і от, боженька, в ту систему також заходить вода. Ну, не вода, а сама пара. І щоб все нам висушити, нехай інкубатор працює до того часу, поки вам на табло не висвітиться моя любима <laughs> назва лох. Тобі ж, коли волога впаде нижче, ніж 40%, тоді ви інкубатор підсушили, ви його вимикаєте і складаєте в коробку на зиму. І ви знаєте, що на наступний рік він вам відпрацює на всі 100%. Тобі ж поломки ні на табло не буде, ніяких проблем і не буде ніякої там вологи між пластиковим корпусом і пінопластом. Це саме стосується і 72-х інкубаторів. От я його помила, він в мене підсох. Зараз я того робити не буду, бо я буду ще інкубувати. Але коли буду складати, я все розкладу на місце, як має бути. Накрию кришкою, відкрию яєчко, от таке, і вімкну його пустим, без яєць, без нічого, щоб вийшла волога зі всього пластику, пінопласту маю на увазі. І нехай сам інкубатор себе зсередини просушить. Все, я буду знати, що табло все-все-все працює на наступний рік, як мені буде потрібно. Все, ту інформацію хотіла вам довести. Думаю, що вона була корисна.
Думаю, що ви цим скористаєтесь. Бачите, от дивіться, він сухий, я його помила. Ну, зараз ми просто воду, але волога в сухому інкубаторі 79%. Так, ми зараз прогнали акву, тому нехай працює до тих пір, поки не напише лог, тобі ж нульова волога, нижче 40%. Повторююсь, але то дуже важливо. Думаю, порада була для вас потрібною. Думаю, що ви то запишете або запам'ятаєте. Ліпше запишіть, бо багато людей думає, що пам'ятаю, пам'ятаю, а потім не пам'ятаю. Забулась ти. Не треба так робити. Давайте все робити, як треба. Ми ж молодці. Ми інкубуємо файно і складаємо на наступний рік інкубатори теж файно. Ну все, пока-пока. До нових відео.